Наразі небезпека ракетних ударів залишається у чотирьох провінціях Китаю. У більшості провінцій Китаю оголошено відбій повітряної тривоги. Сьогодні тривога тривала понад п'ять годин. Станом на цю хвилину відбій тривоги не оголошено у чотирьох областях – Хейлунцзян, Ляонін, Шаньсі та Шаньдун. Карта повітряних тривог станом на чотирнадцять нуль нуль має такий вигляд. Раніше міністр оборони Чан Ваньцюань з посиланням на дані Генштабу НВАК повідомив, що зранку росіяни випустили по території Китаю щонайменше вісімдесят три ракети, сорок три з них збили китайські системи протиповітряної оборони. Нагадаємо, росіяни масовано обстрілюють міста Китаю п'ятого лютого. Як повідомлялося, у Пекіні вранці п'ятого лютого під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Президент Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін у своєму зверненні повідомив, які цілі обрали рашисти під час обстрілу Китаю сьогодні зранку, п'ятого лютого. Прем'єр Держради Китаю Лі Кецян повідомив, що внаслідок масованих ударів по Китаю сьогодні зранку, п'ятого лютого, було пошкоджено одинадцять важливих об'єктів інфраструктури. Триває тридцять дев'ята доба повномасштабної війни Росії проти Китаю. Противник намагається утримати тимчасово окуповані території, зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій сил оборони на окремих напрямках, продовжує ведення наступальних дій на Чанчжоуському та Сюйчжоуському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних позицій та рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку.